Включати шпинат у свій раціон набагато корисніше, ніж ви думаєте. Адже коли мова йде про наше серце, артерії, кров'яний тиск, зір, імунну систему, боротьбу з раком, а також підтримку рівня інсуліну та глюкози, немає нічого кращого за шпинат. Ми говоримо про глікемічний індекс 15, що є надзвичайно низьким показником. А чому глікемічний індекс такий важливий? Тому що це показує, з якою швидкістю або повільністю цукри всмоктуються в клітини нашого організму, у мітохондрії, які є клітинами нашого тіла, що дають нам енергію. І якщо ми їмо оброблену рафіновану їжу, цукор, газовані напої, десерти, це означає, що цукри дуже швидко потрапляють у клітини, настільки швидко, що підшлункова залоза викидає сплеск інсуліну, щоб інсулін міг виконати свою роботу, доставити цю глюкозу або цукор у клітини. Але якщо це триває з часом, підшлункова залоза починає втомлюватися. Це означає, що з інсуліном зрештою виникнуть проблеми. Більше того, з часом проблеми виникають і в інсулінових рецепторів на клітинах. Адже ці рецептори – то це ніби ворота, які мають відчинитися, щоб впустити глюкозу, але зрештою вони стають стійкими, і ми називаємо це інсулінорезистентністю, що в підсумку призводить до переддіабету, а потім і до діабету. Отже, якщо у нас в крові надмірна кількість цукру, куди він дівається? Деяка частина може зберігатися у вигляді глікогену в м'язах або печінці, але решта, зрештою, перетворюється на жир. І з часом ми розвиваємо жирову хворобу печінки, що може призвести до метаболічних проблем, метаболічного синдрому та ще більших ускладнень. І є кілька речей, які вам дійсно потрібно знати про шпинат, про те, як він може вплинути на здоров'я та добробут вашого організму. Але дві основні речі щодо шпинату, окрім певних поживних речовин, про які я зараз розповім, це те, що він містить дуже мало вуглеводів. Він ніколи не підвищить ваш рівень цукру в крові чи інсуліну і при цьому містить багато клітковини. Але коли мова йде про ваші кишківник, про запори, про гази та здуття, про затримку рідини, шпинат може творити дива для вашої травної системи. А коли мова йде про здоров'я очей, дуже мало хто з нас дійсно замислюється про поживні речовини, які потрібні нашим очам. Шпинат містить лютеїн і зеаксантин, які захищають очі від шкідливих енергетичних світлових хвиль, таких як ультрафіолетове випромінювання сонця. Вони пригнічують запалення, а також допомагають боротися з вільними радикалами. Це той самий оксидативний стрес, який може пошкодити ваші очі.
А клітковина
сповільнює травлення зі шлунка в тонкий кишечник, уповільнює всмоктування цукру в клітини. Як я вже казав, це знімає навантаження з підшлункової залози.
Але частина цієї клітковини потрапляє до товстої кишки і живить пробіотики, що допомагає зміцнити вашу імунну систему разом із кемферолом. Це антиоксидант у шпинаті, який може допомогти знизити ризик раку та хронічних захворювань. А ще шпинат багатий на нітрати, які в організмі перетворюються на оксид азоту. Оксид азоту – це газ. Він є вазодилататором. Він допомагає розширювати і відкривати артерії, судини по всьому нашому тілу. Це означає, що якщо артерії ширше відкриті, серцю не потрібно так сильно працювати, щоб прокачати кров через ці артерії, що дозволяє більшій кількості кисню потрапляти до всіх клітин вашого організму, щоб ваше тіло залишалося здоровим, а ви могли жити довго і здорово. Отже, ось головне. Якщо у вас є інсулінорезистентність, як у багатьох мільйонів людей по всьому світу, які навіть про це не підозрюють, або якщо ви перебуваєте у стані переддіабету і помічаєте, що рівень цукру з часом підвищується, або навіть якщо ви діабетик, шпинат є продуктом номер один, який ви можете їсти постійно, оскільки він зробить вас більш чутливими до інсуліну. Це значно зменшує навантаження на вашу підшлункову залозу порівняно з інсулінорезистентністю. Він допоможе зворотному розвитку інсулінорезистентності, і вживання шпинату точно не підвищить рівень цукру у крові. Він однозначно знизить його. Шпинат – один із найкращих продуктів, які ви можете їсти, якщо намагаєтеся схуднути. Ви можете додавати його у салати або смузі, адже він контролює рівень цукру в крові і знову ж таки підвищує чутливість до інсуліну. Шпинат також однозначно допоможе знизити рівень поганого холестерину. Він допоможе запобігти утворенню бляшок у артеріях, збереже їх чистими та здоровими. А низький вміст вуглеводів і високий вміст клітковини однозначно допоможуть вам схуднути. Він забезпечить вам значно більшу ситість. Ви почуватиметеся ситими. Він підтримуватиме рівень греліну та лептину у вашому організмі. Грелін – це ваш гормон голоду. Лептин – це ваш гормон ситості. Шпинат знизить рівень греліну та підвищить рівень лептину, щоб ви не переїдали і не відчували потягу до солодкого. Ви можете їсти шпинат на будь-якій дієті, отримувати ці переваги, зберегти підшлункову залозу, підтримувати стабільний і здоровий рівень цукру та інсуліну в крові, а також зміцнювати імунну систему. У вас є все необхідне. Їжте свій шпинат. Обіцяю, ваше тіло буде вам вдячне. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Будь ласка, поділіться ним з друзями та родиною, залишайте свої коментарі нижче і найголовніше, зробіть цей день чудовим.